Майстерня Вендела. Вендел був винахідником. Деякі з його винаходів працювали бездоганно, а деякі ні. Винаходи, які не працювали, Вендел просто викидав геть і розпочинав усе спочатку. Вендел займався винаходами від ранку до ночі. Деколи винахідництво так його поглинало, що він забував поспати. А ще йому завжди бракувало часу на прибирання. Розгардіяж у майстерні Вендела ставав усе більшим і більшим і більшим. «Мені потрібна допомога», – сказав собі Вендел. Так він винайшов робота. Кланц, кланц, кланц. «Тебе зватимуть Кланц», – сказав Вендел. Кланц заходився прибирати майстерню Вендела. Прибрав ліжко, поскладав одяг, помив підлогу. «Ой-ой-ой», – сказав Вендел. Кланц узявся до роботи ще дужче. Він поклав чашки до шухляди зі шкарпетками, то поскладав парасольки в кошик для прання. «Не працює», – сказав Вендел і викинув Кланца у сміттєпровід. Кланц. Аж на сміттєзвалище. Натомість у майстерні Вендел уже винаходив нового робота. Він працював цілу ніч аж до самого ранку. І нарешті закінчив. «Тебе зватимуть Венделбот», – сказав Вендел. «Прибирати», – сказав Венделбот. І його червоні очі засвітилися. «Прибирати!» Венделбот узявся до роботи. Він працював бездоганно. Вендел був дуже задоволений. Але Венделбот не зупинявся. Його червоні очі світилися далі. Він розмонтував ліжко й акуратно склав його на купу та охайно покришив чашки в грудочку порошку. «Прибирати!» – повторював Венделбот, шматуючи парасольки і розчавлюючи кошик для прання. «Прибирати!» Невдовзі все було прибрано. Усе, крім одного. «Прибирати!» – вигукнув Венделбот, ганяючись за Венделом по майстерні. «Рятуйте!» – запищав Вендел, падаючи у сміттєпровід. Аж на сміттєзвалище. Кланц. І тут зовсім неподалік щось кланцнуло. Кланц. «Я дуже радий тебе бачити», – сказав Вендел. Шум венделботового стукання та грюкання в майстерні ставав усе гучнішим і гучнішим. «Нам потрібна допомога», – сказав Вендел. «Але все, що у нас є, це сміття».
Кланц нахилився і простягнув Венделу якусь чудернацьку залізяку. Вендел усміхнувся, а тоді знову зайнявся винахідництвом. Увесь день аж до ночі Вендел і Кланц важко працювали. На світанку стукання й гупання в майстерні Вендела вщухли. «Майстерню прибрано», – сказав Венделбот. Він глянув своїми яскравими червоними очима у вікно. «Час прибирати світ». Широкими кроками Венделбот перетнув майстерню і відчинив двері настіж. «Доброго ранку», – сказав Вендел. Очі Венделбота спалахнули. «Прибирати», – сказав він. «Не прибирати!» – загукали Вендел та його помічники-роботи і побігли до майстерні. «Прибирати!» – закричав Венделбот, незграбно ступаючи за ними. Але роботи були надто пруткими для нього. Очі Венделбота сяяли дедалі яскравіше, тоді як у майстерні Вендела запанував усе більше і більше розгардіяж. Прибирати, прибирати, прибирати. Бабах! Коли курява осіла, Вендел глибоко зітхнув. «Тепер нам знову доведеться все прибрати», – сказав він. Але цього разу вже не так багато. Усі роботи допомагали, кожен як умів. Не все йшло бездоганно, але Вендел не переймався. Він лише усміхався, лагодив, ремонтував там і сям щось підправляв. Але однієї речі він більше не робив. Вендел ніколи нічого не викидав на сміттєзвалище.